Хочеш вести популярний відеоблог? У гуртку «Відеомейкери» ти дізнаєшся про всі професійні хитрики. Достатньо смартфона і бажання. І заяви на ім'я керівника студії Василя Денисенка.
О, це якраз для мене. Уже пишу. Заява керівнику Василю Денисенко від Лук'яна Ткаченко. Я дуже хочу записатися до вашої студії «Відеомейкери». У мене є сертифікат про курси цифрової фотографії.
Щось тут не так. Що саме та як правильно написати заяву, про це ти дізнаєшся з відео. Основним видом офіційно-ділового стилю є ділові папери, документи. Наприклад, заява, оголошення, автобіографія, протокол, розписка, доручення, довідка тощо. Документи мають мовні особливості, такі як відсутність емоційності й образності, високий ступінь стандартизації, сувора регламентація тексту, лаконізм, мовні кліше канцеляризми, прямий порядок слів, наявність реквізитів. Реквізити – це обов'язкові елементи оформлення документа, без яких він не має юридичної сили. Розгляньмо заяву. Заява – це документ, у якому в письмовій формі викладено певне прохання або звернення громадян до державних органів чи громадських організацій для реалізації наданих їм прав. Простими словами, у заяві може висловлюватися прохання надати відпустку, зарахувати до навчального закладу, перевести на іншу посаду тощо. Заяву пишуть від руки і в одному примірнику. У заяві реквізити розташовують у такій послідовності. Адресат. Із великої літери в правому верхньому куті вказують посаду, назву установи, прізвище та ініціали посадової особи, до якої звертаються у формі давального відмінка. Наприклад, директору Вінницької гімназії номер два Вишневецькій Валерії Олексіївні. Адресант. Нижче зазначається повна назва посади, місце роботи, прізвище, ім'я по батькові особи, яка подає заяву, у формі родового відмінка без прийменника «від». Указівка на місце проживання заявника виступає у формі підрядного речення. Президентки школи, учениці дев'ятого Б класу Ковальчук Ганни Андріївни, яка проживає за адресою вулиця Героїв Крут, двадцять три, місто Вінниця. Наприкінці крапки не ставимо. Назва документа «Заява» пишеться посередині з великої літери без крапки. Текст заяви розміщують з абзацу під словом «заява» з великої літери. У ньому чітко висловлюють прохання з лаконічним обґрунтуванням. Наприклад, прошу дозволити проводити зустрічі учнівського комітету щовівторка з п'ятнадцятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль в актовій залі гімназії. Заява може містити перелік документів, що додають до неї.
Якщо додають один документ, то про це пишуть одним реченням. Наприклад, до заяви додаю список членів учнівського комітету. Зверни увагу! Якщо додають кілька документів, то їх перелічують зі вказівкою оригінал це чи копія. Наприклад, до заяви додаю такі документи. Перше. Паспорт, копія. Друге. Сертифікат про курси англійської мови. Оригінал. Під текстом заяви або після переліку додатків ліворуч ставиться дата, а праворуч – підпис особи, яка писала заяву. двадцять восьме березня дві тисячі двадцять четвертого року. Підпис. Зверни увагу на написання адресата. Іменники чоловічого роду другої відміни у формі давального відмінка однини мають закінчення ові, еві, єві або у, ю. Директор, директору, директорові. Василь, Василю, Василеві. Андрій, Андрію, Андрієві. Паралельні форми найменувань посад, форми звертань і прізвищ використовують, щоб уникнути граматичної одноманітності. Так, перший іменник реквізиту «адресат» у формі давального відмінка однини матиме довге закінчення ові, еві, єві, другий – коротке у, ю, третій – довге і так далі. Наприклад, координаторові проєкту Марченку Петрові. Зверни увагу, що ім'я по батькові не може мати ові, еві, Петрові Миколайовичу. Повернімося до заяви Лук'яна. Проаналізуй, що не так, та допоможи скласти документ правильно. Ось які корективи вніс Лук'ян після перегляду нашого відео. Керівникові студії «Відеомейкери» Денисенку Василеві Дмитровичу, учня дев'ятого А класу Запорізької гімназії номер один Ткаченка Лук'яна Романовича, який проживає за адресою проспект Соборний, двадцять один, місто Запоріжжя. Заява. Прошу зарахувати мене до студії «Відеомейкери». З умовами та графіком роботи студії ознайомлений. До заяви додаю сертифікат про курси цифрової фотографії. п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Підпис. Запам'ятай, заява – це документ, у якому в письмовій формі викладено певне прохання або звернення громадян до державних органів чи громадських організацій для реалізації наданих їм прав. Реквізити в заяві розташовують у такій послідовності. Адресат із великої літери в правому верхньому куті, посада, назва установи, прізвище та ініціали посадової особи, на ім'я якої подається заява, у давальному відмінку. Паралельні форми найменувань посад, форми звертань і прізвищ використовують, щоб уникнути граматичної одноманітності.
Адресант без прийменника під адресатом. Посада, звання, назва закладу, прізвище, ім'я по батькові особи, яка звертається із заявою, у родовому відмінку, без крапки наприкінці. Назву документа «Заява» пишуть посередині з великої літери без крапки. Текст із великої літери з абзацу. Додаток за потреби. Перелік документів, доданих до заяви. Дата написання унизу ліворуч. Підпис заявника унизу праворуч. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.